І все-таки, здається, Бердичів у держави на особливому рахункові. Не кожне місто, навіть у такі передсвяткові травневі дні, отримує від неї подарунки, що обчислюються мільйонами гривень. Новину, що не залишить байдужими бердичівлян, повідомив усім присутнім на засіданні виконавчого комітету бердичівський міський голова.
Наші звернення до президента України, до прем'єр-міністра при підтримці обласної державної адміністрації, обласної ради дали свої результати. Вже є розпорядження, значить, номер 243-Р, редакція від 25.04.12, про затвердження переліку об'єктів і заходів, що фінансуються у 2012 році за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку. Тобто ці кошти виділені саме для міст, для регіонів. Ну і беремо Житомир, дивимося Житомирську область. Там цілий ряд об'єктів, їх дуже небагато. Серед них 3 мільйона 238 тисяч 333 копійки. Будівля дитячого садочку номер 2 на вулиці Червоній.
3 мільйонами на реконструкцію дитсадка у районі цукрорафінадного подарункова корзина держави не обмежилася. Вслід за першою Василь Мазур оголосив ще одну не менш важливу для міста новину.
В цьому році нам вже виділили 800 тисяч на будівництво очисних споруд. Кошти вже знаходяться на рахунках казначейства. Але це тільки був перший крок. Ми неодноразово зверталися, як я вже сказав, і до президента України, і до прем'єр-міністра. І сьогодні Житомирська область, тут тільки одна строчка, більше жодного міста нема, тільки один Бердичів. І там написано, що 10 мільйонів 967 тисяч 82 там з копійками. Коротше, це окрім 800 тисяч, ще 11 мільйонів на будівництво очисних споруд міста Бердичева. Так і написано. Господарська побутова каналізація, місто Бердичів, реконструкція очисних споруд.
Отже, у разі успішного освоєння державних коштів, підсумував міський голова, мешканцям району цукрорафінатного слід розраховувати на те, що вже цьогоріч тамтешня дітлашня зможе скористатися послугами сучасного, комфортного і наповненого усім необхідним дитсадка. Що ж до очисних споруд, то, скоріш за все, їхня реконструкція буде завершена наступного року. Одним із питань, що виносилися на розгляд членів виконкому, стало відзначення у Бердичеві 67-ї річниці Дня Перемоги. Поздоровивши усіх ветеранів зі святом, Василь Мазур зазначив, ставлення бердичівлян до їхнього подвигу у Великій Вітчизняній війні має зберегтися і надалі. Стосовно відзначення тих, хто боровся з фашистським режимом, то воно залишиться традиційним і незмінним, інформував міський голова. Кожен ветеран отримає грошову нагороду і святковий продуктовий набір.